У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року в Києві ми відкрили творчий простір – безкоштовну платформу для розвитку здібностей, емоційної стійкості та соціальних навичок дітей. Це був сміливий крок. Війна, постійні тривоги, відключення світла – все це могло зупинити нас. Але завдяки вірі у те, що дітям потрібен оазис надії, та завдяки вашій підтримці, нам вдалося. За вісім місяців ми провели триста шістдесят п'ять занять, які відвідало тридцять шість дітей з багатодітних родин, В П О, дітей з інвалідністю, дітей соломам, дітей військових та дітей церкви. У програмі «Творчість, лідерство та психологічна підтримка». Діти малювали, співали, танцювали, грали на музичних інструментах, вчилися розмовляти англійською, проходили курси емоційної стійкості, займалися арт-терапією та шахами.
А вже за кілька місяців у дітей почав зменшуватись рівень тривожності та агресії. Вони стали більш відкритими один до одного та викладачів, стали більш впевненими у собі та своїх силах. А за півроку вони вже почали самі говорити про покращення оцінок в школі та у стосунках з однолітками.
Мені сподобалось на зростанні героїв те, що там були всякі суперсили, як там все описували.
Я в творчому просторі навчилася грати на фортепіано.
Я навчився вгамовувати тривогу.
Я тут знайшов друзів. Мені подобалося співати з Діаною.
Мені подобається малювання і шахи.
Тут можна завжди жартувати. А, і ще можеш займатися чим ти любиш.
Я навчилася гарно танцювати, гарно співати, малювати.
На мою думку, творчий простір для інших дітей – це новий шанс допомогти їм, тому що вони стануть більш е, любити навколишній світ, е, поважати себе та, е, та ближнього.
Я хочу, щоб творчий простір продовжував працювати і щоб дітки займалися своїми улюбленими уроками, і щоб м, вони були сміливіші.
У червні діти святкували завершення першого семестру, святкували свої досягнення і кожен отримав диплом з відзнакою. Батьки насолоджувалися виступами дітей та раділи разом із викладачами. У новому сезоні ми мріємо прийняти ще більше дітей та хочемо додати спорт і профорієнтацію, щоб діти почали мріяти про своє майбутнє. Творчий простір – це відповідь на потребу. І це можливо завдяки єдності небайдужих. Дякуємо кожному за підтримку. Віримо та вкладаємо у наступне покоління разом.